Понад півсотні бабусь із Дніпра об'єдналися, щоб допомогти українським захисникам. І за три роки шили більше одинадцяти тисяч виробів для наших оборонців.
Я вдома все покинула, я не можу вдома нічого робити. Якщо воно потрібне, ми будемо робити його і далі, і далі, і далі, і далі. Стільки, стільки буде потрібно, аби швидше та зараза кончилась.
Наші підопічні на оцю добавлену пенсію купили тканину, поприносили. Це було так зворушливо, вони смаколики собі не купили.
Валентина – одна з засновниць волонтерського руху «Бабусі для Зе Се У». У лютому двадцять другого вона наповнювала мішки піском і плела маскувальні сітки. А потім разом з подругами-пенсіонерками почала шити для військових.
А що ми можемо, пенсіонери? Ми можемо хоч щось своїми руками, своєю душою зробити. І тому ми тут збираємося дуже часто і щось робимо для хлопців, щоб вкласти свою частиночку душі туди.
Жінки волонтерять на базі Дніпровського територіального центру соцдопомоги. Тут вони й шиють подушки, шкарпетки, рукавиці, шапки, спідні, а також нашоломники, килимки для сидіння і обов'язково обереги.
І в цю білизну ми вкладаємо наших ангелочків і браслетики, все, що ми готовимо. Я завжди прошу Бога, щоб дав здоров'я тому воїну, який їх одягнув.
Під час роботи жінки співають і навіть танцюють.
Коли вам погано, співайте, коли вам погано, йдіть у люди, і вам стане легше, краще. Ну, ми це й робимо.
А ще бабусі знаходять можливість донатити захисникам зі своїх пенсій.
Кожного дня лягаю, молю Бога, спаси, сохрани життя наших воїнів. Ми отримуємо пенсію і обов'язково на Зе Се У. Хай невелику копієчку, але ми віддаємо.
За три роки жінки стали одна для одної справжніми подругами, а для захисників – надійним тилом.